Це вже другий резонансний випадок за 2 дні на автошляхах Кіровограда. Нагадаю, вчора під колеса тролейбусу потрапив чоловік. Із травмами голови його госпіталізували до лікарні. Обережно, 350. Саме стільки вольт замість звичних 220 буває у розетках квартир багатоповерхівки по проспекту Правди 2, що у Кіровограді. Проблеми з електропостачанням тут вже не один рік. Люди скаржаться, напруга у мережі постійно стрибає. Останнього разу, коли в розетках було 350 вольт, вся ввімкнена техніка погоріла. Відповідальних за інцидент разом із постраждалими мешканцями шукав Ігор Токар.
Коли напруга у розетках зросла понад 300 вольт, пані Тетяна була вдома з маленькою дитиною. Каже, специфічного тріскоту і запаху горілої пластмаси дуже злякалась, тому майже добу сиділа з вимкненими електроприладами.
Я включила в зале свет, у меня люстра стрельнула, я испугалась, выключила. Я не знала, сгорела она или нет, пол люстры у меня не работает.
В квартирі згорів тюнер, холодильник та люстра. Ремонт техніки обійшовся в понад 1000 гривень, а сморід від зіпсованих у холодильнику продуктів не вивітрювався кілька днів.
Почти сутки простоял выключенный холодильник. В морозилке было мясо, немножко подпортилось, пришлось выкидывать. Там же ж в морозилке лежали, я ребенку маленькому яблоки заморозила, то есть я это выкинула все в мусор.
Мешканці будинку кажуть, проблема в електрощитовій. Весною цього року вона вже горіла.
Вы посмотрите, там что намотано, что накручено. И все нас уверяют, что здесь все хорошо. Но если хорошо, почему же он такой страшный?
У КРЕПі стверджують, щитова тут ні до чого. Її технічний стан після ремонту відповідає нормам. Пожежа сталася через збіг обставин.
Зараз вона знаходиться в нормальному технічному стані. При виїзді працівників МНС був складений акт про пожежу. Причиною пожежі на той час, на березень, було необережне поводження з вогнем невідомо невстановленою особою.
Все через зіпсований кабель, переконують комунальники. Йому більше 50 років. До того ж електронавантаження зараз більше, ніж розраховували під час будівництва.
Електричний кабель зовнішній до цього будинку знаходиться на балансі ПАТ «Кіровоградобленерго», тому ніяких там, ну, відношення до заміни або до ремонту цього кабелю ми не маємо ніякого відношення.
У пані Людмили теж не обійшлося без втрат. Згорів телевізор. Його ремонт обійшовся в 160 гривень. Жінка запевняє, дзвонила в усі можливі інстанції. Навіть дійшла до гарячої лінії. Там її звернення вислухали та зафіксували.
Мы по этому поводу обращались не один раз в облэнерго, писали заявления и письма писали начальнику, заместителю. Но приходили ответы такие, знаете, вокруг и около, что это виноват ЖЭК. ЖЭК сваливает на облэнерго, облэнерго на ЖЭК. Хозяина в этом доме нет.
В обленерго запевняють, жодних офіційно зареєстрованих скарг від мешканців цього будинку у них немає. Про зношеність кабелю і перепади напруги знають. Вирішити проблему можна тільки повною заміною дроту. Роботи заплановані восени.
До кінця вересня запланована його часткова заміна. Там взагалі його загальна протяжність 160 метрів, це від підстанції безпосередньо до будинку. А до кінця року кабель буде повністю замінено на новий.
Подавати до суду і вимагати компенсацію пані Тетяна не хоче. В успіх справи не вірить, а судові збори дорого коштують. Тому разом із чоловіком, аби уникнути подібних інцидентів, придбали спеціальний стабілізатор напруги. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, Олександр Катеруша. День за днем.